Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я вам, наші любі глядачі! Знову з вами ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець у програмі «Відкрита Біблія». Ціль нашого надсилання для вас – це відкрити серце Бога, відкрити характер Бога, Його волю. І всі ніби знають ці речі, однак дуже важливо збагнути, що Бог від нас очікує сьогодні. Від кожного з нас, зокрема, від тебе, від тебе і від мене. Як би Він хотів влаштувати наше життя? Що Він хоче, щоб ми робили, а що ні? Як збудовували майбутнє і теперішнє, сьогодення? Які стосунки мали б мати один з одним і, зокрема, з ним? І Бог, Він шукає тих людей, які прислухаються до Його волі, які роблять так, як йому до вподоби. І Він там зупиняється в тому місці, шукає собі осідок і збудовує своє царство і поширює свою волю. Тоді Він до тих людей, що уважні до Нього, що дають йому час, щоб пізнати Його, що вшановують Його, приходить і приносить тим людям свої благословіння, дає свою благодать. Тому дуже важливо, попри весь потік інформації, який оцей огром, який летить на кожну людину щодня зранку до вечора, відшукати час, відділити час, щоб послухати Бога, щоб вникнути в Його Слово, відкрити Його Біблію і довідатись, що Він хоче від мене сьогодні. Коли ти будеш попадати в ціль, ти будеш зачіпати просто серце Боже. І Він буде знати тебе, пам'ятати тебе, бути з тобою поруч і благословляти тебе. Тому ми й надсилаємо ці програми. Будь ласка, відкладіть все і будьте уважні. Те, що ви почуєте сьогодні, надто важливе для кожного, для кожного, хто дивиться цю програму. Хай Бог благословить вас у цьому. Сьогодні Бог кладе на серце поговорити з вами про те, в якому ми місці знаходимося в своєму житті. Чи втрапили ми в свою долю, чи потрібно нам щось змінювати, чи може так законсервуватись тако, яко ми є, і ні на що не реагувати, нічого нового не впроваджувати. Я певен, що Бог має щось цікаве і дуже неповторне для кожної людини, тому що Він для того її створив, тому що Він ту людину до себе притягує і кличе, щоб вона прийшла до нього і довідалась, яка в неї особлива і прекрасна доля. І сьогодні я прочитаю вам епіграфом слова із Дії святих апостолів з 3 розділу такі слова. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом в храм.
І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що Красними звалися. Просив милостині в тих, хто до храму ішов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота у мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». І, взявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнились ноги у суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними в храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І впізнали його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. Цікава доля чоловіка. Народився інвалідом з дитинства, не міг ходити. Він якось собі думав, як він влаштує своє життя. І в кожного з нас є свої передумови. Ми прийшли в цей світ з якимось базисом. Хтось здоровший, хтось менше здоровий, хтось більш обдарований, талановитий, хтось менше. У когось багатші батьки, які дали більше і спромоглися, в когось бідніші, а хтось взагалі сирота. В цього чоловіка от така доля. Він був інвалідом, він не міг ходити. І він знайшов свою нішу в цьому світі, в цьому житті, таким чином, що його приносили до воріт храму, і він сидів і жебракував, просив милостині, адже він не міг заробити собі грошей. Люди йшли в храм, і в них особливі були настрої релігійні, такі благодійні, милосердні. І саме там було добре місце при воротях, куди вони, заходячи до Бога, і вони хотіли щось зробити добре, і вони жертвували йому. Очевидно, що він знав, в який день більше ходять, в який менше. Очевидно, що він знав, хто більше йому пожертвує, хто менше. В нього склався свій уклад життя, свій світ, свої цінності, свої очікування, своя перспектива. Ворота називаються красними і не кольором червоними, але красними, тому що вони були дуже гарні.
Це були його красні ворота. Це було його красне життя. Це було те життя, яке його влаштовувало. Він сподівався, оскільки вже влаштував себе так, йому було добре. Навіть будучи інвалідом і не ходячи, він знайшов, як прокормитись, як одягнутись, як вижити. Він знайшов своє місце в житті, свою долю, сидів і йому було добре. Сьогодні питання до тебе, любий глядачу. Те, що ти маєш сьогодні, це твої красні ворота. Те, що ти маєш сьогодні, це те, як ти пристосувався до цього часом жорстокого життя. Ти знайшов своє місце, свій фах, свою спеціальність, свою роботу, свій дім, своє місце, де ти живеш, село чи місто. Знайшов свою сім'ю, свою долю, нареченого, наречену, народив діток. Маєш політичні погляди, маєш вподобання. Це твої красні ворота. Так було в цього чоловіка. Але послухай, що я тобі скажу. Особливо сьогодні, коли стресова ситуація в Україні, коли всі налякані, коли всі побачили, що може похитнутись кожного з нас наші красні ворота, наш спокій, наш захист, щось може статися жахливе. До нашої церкви приїхало більше 10 сімей вже з Луганська, з Донецька. Зараз телефонують з Бердянська і з Маріуполя, люди теж вже збираються виїжджати. Їхні красні ворота бомблять. Те, що вони сподівалися, що буде тихо і спокійно, будуть жити далі, і все буде добре, раптом зруйнувалось водночас. Прийшло щось особливе, що зруйнувало їхнє життя. Чому я це кажу? Тому що в цього чоловіка були очікування на день, і плани, і стратегія. Він планував, що він отримає від всіх, хто прийде в храм того дня. Але одного разу прийшов Господь через своїх людей, через своїх апостолів Петра і Івана, і раптом повністю кардинально доля цього чоловіка змінилась. Все стало не так, все стало інакше. Чи міг він вірити, чи сподіватись, що станеться цього дня отако, як сталося? Мабуть, ні. Він навіть не чекав того. Але Бог має для кожної людини щось особливе, свій план. І послухай, ніколи не осідай на певному рівні, який ти отримав. Ніколи не махай на себе рукою. Я не реалізувався в цьому світі. Оце мій рівень. Більше я не можу. Оце все, що я можу. Це мої потужності, це мій потенціал. Значить, так мені жити і померти. Аби не гірше, аби те не зруйнувалося.
Але йдуть двоє Божих людей, двоє помазанців. І Бог використовує людей, які Він вибирає, ці люди, і через них втручається в долю навколишніх сотень і тисяч інколи людей. Вони йшли в храм з іншою ціллю. Якщо цей чоловік навіть сам не приходив, його приносили і садили при воротях, він все життя просидів при воротях того храму. Цей чоловік, не знаю, чи заходив він всередину, чи ні, місце його було при воротях. Він відвідував Божий дім з ціллю вижити. В нього була одна ціль – забезпечити себе біля Божого дому. Питання, яке хочу задати вам. Напевно, хтось із вас, ну хоч раз в рік на Пасху, але ходить в церкву. Дехто більш воцерковлений, як зараз кажуть. З якими мотивами ви ходите до церкви? З якою ціллю і з якими очікуваннями і для чого ви йдете до храму? До тої церкви, в якій ви знаходитесь, яку ви себе ідентифікуєте. Більшості людей, мабуть, 99%, йдуть з такою ж ціллю, як цей каліка. Вони йдуть, бо в них купа проблем, щоб попросити у Бога вирішення своїх особистих проблем. Попросити в Бога здоров'я, попросити в Бога за свою сім'ю, за дітей, попросити забезпечення, бо нема що їсти, бо гроші здешевіють українські, і нам не вистачає, щоб все проплатити, щоб не замерзнути зимою і так далі, і так далі. І ми йдемо до Бога, як до подаятеля всіх благ, ми йдемо до Господа, як до нашого піклувальника, і це правда, це так воно і є. І просимо в Нього нашого мінімального забезпечення. Просимо долі, просимо щастя, просимо благословіння. І ми це йдемо з нашим особистим персональним інтересом. Але є в Бога люди, які пізнали Його глибше. І ми це послання несемо тут вам через цю програму. І ми це проповідуємо в нашій церкві Царство Боже в Луцьку. Ми шукаємо глибше Бога і знаємо Його серце ближче, тому що шукаємо Його обличчя, а Він шукає нас, пізнаємо Його ближче. І це наступний ступінь, це наступний рівень, де Бог використовує нас, і ми маємо від Нього помазання нести людям і впливати Його волю на цілі території, на міста, на села, на народи, на нації. І Бог каже нам, як ми можемо послужити людям. І ми це робимо. Бог вже не тільки вирішує мої персональні питання. Я б собі жив своєю сім'єю, дітьми, онуками, і добре мені було б з моїм Господом. Ходив би, дякував би йому, жертвував, давав би десятини, співав би, хвалив би його, поклонявся в літургії йому.
І на тому було б мені добре. Але Бог мені сказав, іди до людей і принеси для них якісь зміни від мене. Я хочу втручатися в їхні долі і змінювати їх через твоє служіння. І тому ми жертвуємо великі гроші, і ми проповідуємо, де можемо, і діткам, і молоді, і сім'ям служимо, і багато семінарів. Ну, дуже багато всього робимо, в тому числі цю програму. Тому що ми маємо місію від Бога, щоб іти до людей і внести їм зміни в їхню долю. Петро і Іван йшли до храму помолитись. Вони не йшли до храму вирішувати свої сімейні питання, чи за зціленням, чи ще за чимось. Вони йшли прославити Бога. Прославити Бога. Вони йшли, і Бог їх скористався, їхні наміри були інші, не споживацькі, не приватні. Вони йшли хвалити Бога, вони йшли зустрітися з Ним ближче. І дорогою Бог використав їх і зробив через них чудо для цього чоловіка. Чоловік питав у них те, що й всіх. Дивився на них, сподіваючись отримати милостиню. І вони кажуть, не дамо тобі золота й срібла, але маємо щось інше, що ми можемо тобі дати. Ну-ну, хлопче, вставай і ходи. І він встав і почав скакати. І це було чудо. Чудо, якого він не сподівався. Бог може зробити в твоїй долі таке втручання. Бог може так змінити твою долю. Коли ти вже став свою колію, йдеш по неї, і вже такий фаталізм, ну краще я нічого не можу вже здибати, нічого не отримаю. Тільки ото такого, то так мені ото вже на роду написано. І раптом приходить Боже Слово, може через цю програму, може ця передача, і є той момент істини для тебе, коли твоя доля радикально поміняється. Бог може це зробити просто сьогодні. Будь пильним, ти чекаєш від нього, аби не вмерти, аби прожити, аби зберегти своїх діток, свою сім'ю, своє здоров'я, свою роботу і так далі, і так далі. А Бог має більшу долю для тебе. І цей чоловік зірвався, став скакати, став танцювати і став хвалити Бога. І він зміг зайти далі в цей храм з його рівня споживацького, щоб мінімум забезпечити собі, прожити. Людина просувається далі, вона приходить до занавесу, який був там, завіса була в храмі, і це було святеє святих, місце перебування Бога. І він пізнає Бога далі, він тепер може зайти туди, де більше з Богом, де ти маєш більшу практику пізнання Його. І там заодно вирішуються і ці маленькі банальні побутові питання і проблеми, які є в кожного з нас. Ми кличемо вас шукати цього живого Бога. Ми кличемо вас пізнавати цього живого Бога. Ми кличемо вас не махати на себе рукою Не засидітись в своїх красних воротах і бути закритим, і не служити нікому, і не шукати більшого. Ми кличемо вас відкритись вашій долі, піти на вулицю, послужити людям, знайти тих, кому ви можете допомогти. Сьогодні, як ніколи, потрібна активна громадянська позиція кожного українця. Якби люди там на Донеччині вийшли, стали, перекрили дорогу тим путінським військам, сотні тисяч людей, і сказали: нам не треба вас тут, ідіть собі геть. Їх би не душили танки, це була б громадянська позиція. Але кожен сидить в своїй совєтській кухні, на своїх красних воротах, а ті приходять і брешуть всьому світу, що їх там чекають. Тому що кожен сидить в своєму нагрітому містечку тепленькому і не хоче вийти і не заявити про себе. Я є такий, в мене є позиція, я патріот, я українець, я нікого не пущу на цю землю. Де ці люди? Вони сидять і чекають, щоб їм ще впало, щоб їм ще хто поміг, щоб їм ще Бог дав, де б ще якусь пенсію виписали, де б ще якусь допомогу хтось дав, чи соціальні виплати, чи пільги, чи субсидії. Те ж саме чекають від влади, чекають від уряду. Всі мусять щось зробити. Я не раз бачу кадри, як показують, от така в мене квартира, все розвалилося, тут тумбочка, двері падають, там стіна вже облуплена, вікно не закривається і так далі. То візьми цвяшка і прибий! Візьми та й прибий його, візьми, купи фарби за 10 гривень і пофарбуй. Кого ти чекаєш? Якого ЖЕКу ти чекаєш? Але красні ворота, вони зручні. Тихо, і хай хтось прийде мені й зробить. Так не буде, поки ми всі не піднімемось. Сьогодні ми бачимо це. Піднялась Україна, собі зробила армію, сама годує ту армію, піднімається Україна, яка сама почала влаштовувати своє життя, без брехунів і злодюг, без корупції. Сама. Вона не хоче помирати в такої, чекати якоїсь милості, невідомо від кого. Від тих злодіїв, які навпаки обкрадають. Не дочекаємось ніякої милості. Ми маємо підніматись, вставати на ноги, які ніколи не ставали, шукати себе іншим, опору іншу в своїх ногах, які ніколи так ще не ставали, і подавати свій перший голос, який ніколи не подавався, бо сидів тихо і чекав тільки якоїсь допомоги, і був придушений, і був знівельований, прикатаний в землю колишніми диктаторськими режимами. Сьогодні Бог чекає нашої активності. Є в Біблії парадоксальна історія. Багато хто, хто мислить гуманістичним нашим розумом, вважає її нелогічною. Вона стосується пророка Іллі. Дуже цікавий персонаж, якого було надприроднє життя і через якого Бог робив величезні чуда. І ось в 17 розділі першої книги царів описана ця історія.
Було слово Господнє до Іллі, 8 вірш 17 розділу. «Встань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». Він встав та й пішов до Сарепти. Прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. Він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води та посудини, і я нап'юся». І вона пішла взяти, а він кликнув до неї і каже: «Візьми мені й шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна у дзбанку та трохи олії у горняті. Я оце назбираю два полінця дров і піду приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо». І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди, зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені. А для себе і для свого сина зробиш потім». Приходить Божий пророк, людина, якою користується Бог, щоб повпливати на долю інших людей. Особливо людей, які потребують Божого втручання. Цих людей був голод, вдова і син. Чоловік помер. Вдова – це шкода, це співчуття, це бажання допомогти, ще й з дитиною на руках. Приходить Божий пророк і каже: «Дай мені води напитись, бо такий голодний, що не маю де переночувати». Зухвальство. На чий ти хліб, на останній хліб претендуєш? Яка каже: я позамітаю зараз, ця вдовиця ще наскребу там десь на один калач капельку якоїсь олії, та і помремо, каже. І каже цей пророк, послухайте, друзі, ти мені цього калача першому віддай. Що це таке? Це те, що я вам кажу. Ці люди зібрались вмирати. Ця вдова з сином зібралась вмирати. Їхній песимістичний настрій на кінець, на смерть. Вони сиділи, сиділи в своїх красних воротах, і ті красні ворота занепадали, прийшов голод, прийшла розруха і прийшла смерть. Приходить чоловік іншого настрою, іншого бачення, іншої долі, іншої віри, ключове слово. І він каже: нащо вам той калач? Ви і так повмираєте. Що з калачем, що без калача. А я збираюсь жити і жити довго. Давайте мені цього калача.
Геть нелогічно. З другого боку логічно. Ви настроєні вмирати, ну то вмирайте. А я настроєний жити. І ви знаєте, що сталося? Вона зробила, як він сказав. І Бог так благословив, що в неї не зупиняло, не меншало, в діжці не меншало. Що олія, що борошно не убувало. Вона брала, там знов додавалось, знов прибавлялось. Вона була забезпечена повністю, тому що вона повірила в Божу ласку до людини. Вона повірила Слову Божому. І коли Бог благословив її, її сина і пророка, вона здивувалася. От як може бути. Який урок від цієї історії? Урок такий, що ми завжди маємо прислухатися до Божих сигналів. Богу не байдужа твоя доля. Він не відпустить тебе на самоплин. Йому шкода тебе, свою перлину, яку він створив, віддавати на поталу сатані, щоб він познущався з твоєї долі, щоб він стер тебе, щоб він зруйнував твоє здоров'я, твої таланти і самого тебе, і щоб ти так і помер нереалізованим і не війшов в свою долю. Бог не відпускає. Він стукає в долю людини. Людина натикається раз по раз на Божі сигнали до неї. Так сталося з цим калікою. Прийшли Божі апостоли, і вся доля його змінилась. Він став скакати. Слухай, сьогодні Бог хоче якихось сотню, а то й тисячу кульгавих калік, які дивляться цю програму, підняти на ноги через це слово, через цю передачу, через цю проповідь. Друже, може, ти не кульгаєш на ноги, але ти кульгаєш в своїх вчинках, в своєму організації свого життя, в своїх поняттях, в своїх підходах до життя, в своїх ділах, в своїх справах, в своїй вірі, в своїх стосунках з Богом. Ти кульгавий. І хтось тебе бере за руки, тягне до церкви, приносять до храму, щоб хоч трошки щось змінити, щоб хоч якийсь мінімум змінився в житті. Приносять як того, садять, щось трошки помінялось, на сьогодні вистачить, понесли назад додому. Може, тебе не раз вже хтось кличе, прийди до церкви. Може, ти бачиш цю програму щотижня нашу, і ми запрошуємо діток, молодих людей, сім'ї, старших людей. У нас для всіх тут є місце. Сім'я дає місце для кожного, де ти можеш щось нове бачити і йти назустріч тому Божому посилу, тим Божим промінцям ласки, які весь час зачіпають тебе. То там, то там, то там. Десь Бог постукав в твоє життя. Був шанс підхопити це, звернути увагу, прийняти, вчепитись за це, вхопитись за це, закинути котвицю і за цей якірець триматись, потягнутись за Богом. Бог здатен, хоче і може змінити твою долю на краще. Не став на собі отаку от хреста, не став на собі приреченість, не став на свою долю і на самого себе великий, великий такий знак оклику, чи який там, що більше з мене нічого не вийде. Оце моя доля, оце мій рівень, і нічого більше я не можу. Бог має для тебе більше. Бог має для тебе більше. Бог чекає тебе, щоб ти був реалізований в цьому світі, щоб Він міг через тебе діяти на людей, принести користь суспільству, народу, краю цьому, послужити людям, бути активним, давати приклад іншим, допомагати, підбадьорювати інших, послужити іншим. І за одного вона віддала цей калач цьому Іллі, забрала від дитини, від себе. І Бог її забезпечив понад міру. Більш, ніж їй треба було, вона отримала. Не пошкодувала маленького. Про що йдеться? Вийди з свого світу, свого егоїзму. Вийди із свого оточення, що із своєї скупості. Глянь ширше на світ, глянь більше. Ти Божий цар, ти Боже творіння, яке поставлений чолом цьому світові. А ти себе обмежила тою зарплатою, тим баченням, тим страхом, тим приватним маленьким. Ти обмежив себе отим маленьким світком, який збудував своїми красними воротами. І думаєш, що так добре. Геть не так. Бог через цю програму хоче зайти в твою долю і змінити тебе. Хай це станеться в тобі, хай станеться, як в цих героїв, які ми читали сьогодні і про які ви чули в цій програмі. І в одного, в того чоловіка, який не міг ходити, він став скакати і славити Бога. Він зрозумів щось більше. Скажу вам, свого досвіду. Я теж думав собі, яка в мене буде сім'я, чи буде в мене дім, як я буду жити, чи буде в мене захист, який буде устрій світу, я народжений в Совєтському Союзі. Чи буде таке гоніння на християн, як було? Чи буде можливість жити і жити вільно? Я журився за це, але потім я посвятив себе Богові. Як тільки прийшла свобода проповідувати, та й до того багато було переслідувань, я почав проповідувати, нести Слово Боже, співати, ходити, допомагати людям. Сьогодні ми допомагаємо дуже багатьом людям. Сьогодні ми служимо на всі боки, де тільки є можливості, ми служимо, ми робимо це. Ми служимо Україні, ми приймаємо біженців, ми допомагаємо, збираємо кошти на армію нашу. Ми допомагаємо кожній персонально людині психологічно, молимось.
і необхідними речами, і одягом, і взуттям, і іншим. Ми це робимо, але саме головне, ми доносимо людям особистість нашого Господа, щоб вони пізнали Його ближче. Він може надто більше. Коли в тебе споживацький інтерес до Бога, ти ходиш в ту церкву, де ти ходиш, і чекаєш тільки, щоб вирішилась якась твоя необхідність, яка тебе пече на сьогоднішній день. Але коли Бог зустріне тебе, щоб з тобою потоваришувати, заприятелювати з тобою, мати стосунки, мати близькість, щоб ти пізнавав Його і починав робити те, що йому потрібно робити тут на цій землі. Тоді дорогою, в процесі твого служіння, твої приватні справи будуть вирішуватись одне за одним. Це мій досвід, це досвід людей церкви Царство Боже. Ми так живемо, ми так служимо нашому місту любому. У нас є 20 церков в інших містах України, куди ми їздимо, і там впроваджуємо такий спосіб життя, такі цінності, тому що це воля Божа. Він сидить на своєму престолі, на троні, і він просто бажає служити людям. Він хоче відкривати їхні долі. Він хоче відкривати їхні грані, які не реалізовані, щоб вони відкрилися квіточка. Йому до вподоби це, це його воля. Люди не дають. Чи даєш ти працювати Богу над твоїм серцем, над твоєю долею, над твоїми роками, які ще попереду в тебе? Якщо ні, хай зайде це слово просто в твоє серце, в твій дух. І твоє життя зміниться, і твоя доля стане іншою. Не просто долею споживача, який тільки нарікає на все, всі йому не дали, президент не дав, Верховна Рада не дала, ще там ЖЕК не дав, і всі погані, і сусіди погані, і такі от красні мої ворота. Стань іншим. Побач навколо себе чудових людей, які теж прекрасні, які теж творіння Бога. Прийди до церкви. Я запрошую нашу церкву Царство Боже. Ти побачиш, як іскряться очі в цих людей, які вони повні любові. Тебе обіймуть, тобі розкажуть, який добрий Бог, і потоваришують з тобою. Хай благословить тебе Господь в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.